Ого, КПД зменшена, запах страшний. Може загорітись хата. Воно завоняло вам всю хату. Зайшов, запах чую. Кажу, проблема. Срака, оце кислотні сполуки течуть. Така історія. Ви нагріваєте хату, але дрова ще не прогоріли. І починаються проблеми, може бути фатальні. Тому що вставити буферну ємність, тобто котел нагріє батареї, а потім він скине тепло в буфер. По-перше, ви будете менше дров споживати. По-друге, у вас перестануть проблеми з димохідом, не буде цього запаху. Це безпека, розумієте? Закупориться або перекриється димохід, може бути таке, що піролізні гази, він почне стріляти звідти. Вже було таке?
От в той раз, коли загорілося, десь от приблизно в той час і було.
Якщо ви проморгаєте цей момент, але будете або будете спати, або завалиться димохід, або перекриє канал, гази підуть в хату.
Да.
Тобто рішення на даному, поки ви не поставили буферну ємність, вам треба перевести на 80 градусів, закидати дров експериментальним методом згідно температури, стільки, щоб воно успіло прогоряти і хата остигала. Якщо хочете жити довго, і хату бережете. І котел, це дуже важливо. Тому що він, якщо я відкрию, по ідеї, обрісший смолою всередині. Ну це печаль, взагалі, так воно і є. А теплообмінник, ого, КПД зменшена, запах страшний. Ви переведіть на більшу температуру, кидайте менше дров, пропаліть, і ви побачите, що головне йому не дати перейти в режим тління. Це може забезпечити буферна ємність приблизно на тонну. Щоб він нагрів батареї, потім буферну ємність потух. І ця буферна ємність дасть вам можливість відбирати тепло вночі, підігрівати хату, при цьому він горіти не буде. Але щоб воно не текло в хаті всередині, вам треба просто поставити буферну ємність. На це треба десь 30 тисяч гривень витратити. Або зробити самому. І котлу не давати переходити в тління, щоб він тримав димохід гарячий. Все.